Вітаю вас! Ну що, давайте поговоримо про нашу перемогу і податки. Та, да, да, я знаю, знаю, що податки ніхто не любить платити. Але я вам хочу задати таке запитання. Як ви вважаєте, а якщо не буде грошей в державному бюджеті, Україна зможе виграти? Ви ж розумієте, що для того, щоб Україна вела війну, треба як мінімум платити заробітну плату військовим. Треба їх харчувати. Да, да, да. Корупція, корупція, але все рівно кормити треба. Треба озброєння, треба, да багато що треба. Але для цього треба гроші з державного бюджету. А що ви не платите податки? Що тоді? Що тоді? Розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент дійсно основне джерело фінансування української армії – це гроші, які нам надає Сполучені Штати Америки і Євроспільнота. Да, вони пообіцяли і запланували, звертаю вашу увагу, на дві тисячі двадцять третій рік надати, якщо все-все-все порахувати, хочу в гривні можу сказати, більше трильйона гривень. В доларах там близько сорока мільярдів доларів. Ну, так чи інакше. Це позики. Це позики. Війна, іграшка дорогенька. І тому дійсно українська влада задає запитання. Ну добре, хлопці, воюємо, то ми воюємо, а що далі? Ви ж розумієте, що для того, щоб Україна виграла цю війну, як мінімум, треба, щоб, щоб українці платили податки, за рахунок цих податків фінансувати армію. Мало того, навіть якщо ми переможемо, нам треба буде утримувати дуже велику армію. Для цього треба дуже багато грошей. Армія – це дуже дорога іграшка, страшенно дорога, вона ірраціональна, але ну, самі розумієте. Тому дійсно, на сьогоднішній момент <laughs> і Гетьманцев, і не тільки Гетьманцев, а фактично всі розумні люди в Україні, розумні, говорять, що треба щось робити з податками, тому що, тому що може виникнути така ситуація. Ми не те, що не виграємо, ми програємо з точки зору податків. І тоді вже можна не воювати далі. Ні, взагалі, все. Тому що немає грошей, немає армії, нема армії, ну, нема перемоги. Тоді вже немає, танки, ракети, це вже значення ніякого немає. Якщо ви не будете платити зарплату військовим, то ці танки, ну, от така от є проблема. І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент, е, навіть, скажімо так, українська влада, тому що там, ну, не тільки Гетьманцев, там і Шмигаль заявляє, міністр фінансів заявляє, да, і Зеленський заявляє, треба навести лад в податковій системі України і примусити всіх українців, які хочуть перемоги, от які хочуть. Хто не хоче, будь ласка, це окреме питання. Хто хоче перемогу, повинні платити податки.
Поки що податки не піднімають. Поки що. Хоча, дійсно, після нашої перемоги треба буде їх підняти. Причому дуже суттєво, тому що відбудова – це дуже дорога іграшка, дуже. І треба буде дуже багато грошей. Тому податки придеться підняти. Але поки що стоїть питання. Дивіться. Коли починалась війна, дійсно, ну, по-перше, деякі вважали, що вона швидко закінчиться. Я не знаю чому, <laughs> чесно говоря, мені дуже дивує. Вроді б розумні люди, а такі несенітниці. Але просто розуміють, війна буде дуже довго, страшенна. Тому треба, щоб бізнес працював в умовах війни, він працює, платив податки і дійсно за рахунок цих податків фінансувати армію, фінансувати війну. От така ситуація. Звичайно, що за таких умов, як мінімум, що ліквідовується пільгове оподаткування для цих два відсотки. Тобто, ну, добре, спрощенці поки що залишаються, але повинні платити так, як платили до війни. Повертаються перевірки. Ну, бізнес дуже обнаглів. Це просто жах. Навіть, навіть ці два відсотки платити не хочуть. Обнагліли, ну, повністю. Ну, ну таке почали витворяти, таке, що просто жах. Просто жах. Ну, знаєте, ну нема, от, знаєте, що саме цікаво? Тут кричать, ми патріоти! Заплати податки. Ні, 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 не буду. Саме цікаве те, що це не кажуть, а ні, я доначу. Ти що ти донатиш? Ти десять гривень на донат відправив. Ого. А надо скільки? Ну, отож, бо тому, тому що, розумієте, ці всі, як сказати, благодійні, це, це дурниці. Не одна армія в світі не воює і не може фінансувати за рахунок волонтерів або благодійників. Тим паче, ви зрозуміли, суми, які дійсно проходять через усі всіх волонтерів, так, і такий мізер. Ну, щоб ви зрозуміли, дивіться, на армію витрачають сто відсотків. Допомогу, яку отримає армія за рахунок волонтерів, донатів, це все, три цілих два десятих відсотка. дев'яносто сім відсотків державний бюджет. Ні, розумієте, просто у нас просто дуже багато трандіжа відносно волонтерів. Це є. Ой, у нас людина, а, зразу, селфі, фотографія. Але ж розумієте, війна іграшка дорогуща. Це паливо вагонами. Це ракети, зараза, вони ж хопа і нема. Це ті ж снаряди, патрони, це дорогуще. А то, я, я не заперечую, да, допомога є, але вона, ну, мізер. Мізер. Тобто, якщо, не дай Боже, дійсно, українська армія воювала за рахунок волонтерів, вже давно програла. Давно. А так дійсно. Зараз за сьогоднішній, ну, за сьогоднішній момент дійсно за рахунок американських і європейських грошей. Але ще раз говорю, це в борг. Будьте добрі, це в борг і це дуже боляче. Ну, як боляче, з точки зору, ви знаєте, що час від часу буває, от, обіцяють, ні, вони обіцяють, але будуть затримують. І тоді бідний міністр фінансів думає, ну як, от треба платити зарплату, фізично нема що!
Ну добре, давайте не заплатимо військовим. Ей, хлопці, воюйте! Ви що, сказилися чи що? От і робить ен бе у місію. А що ж ви хотіли? А, да, да. Умники ви розумники, а попробуй зробити. І тому дійсно дуже важливо, щоб податки всі українці платили. Ну, ви ж хочете перемогу? Хочете. Ці податки надходять до державного бюджету, і за рахунок цих податків фінансується українська армія. І наша перемога. Що ще треба зробити? Трішечки гаєчки прикрутити, хлопці розбалувалися. Касові апарати обов'язково. Ну, знаєте, таке витворяють, що боже милость. Просто, ну, чорні каси, лівачок, ну, хлопці, ну, ну майте Бога за пазуху, ну, що ви такі? Ну, причому, понимаєте, я, ні, я розумію, що коли війна почалась, всі кричали, а, війна все спише. Так, да. І обнагліли далі. От на сьогоднішній момент, ну, вже є результат дві тисячі двадцять другого року. Що відбулося? Малий середній бізнес тупо не платить, тупо. Слово тупо не платить є. Тобто, от підприємство працює, виробляє. По документам не працює. А так як перевірок нема, вони... Я все розумію. З кумом водочку п'єте, гуляєте, розповідаєте, які ви патріоти, і крадете аж куди. Податки платити не хоче. Ну да, нема перевірки, можна гуляти. Не заперечую, не заперечую. І тому дійсно вийшло, що основне джерело наповнення державного бюджету у дві тисячі двадцять другому році тільки великий бізнес. По-перше, вони заплатили податки з прибутку наперед, навіть більше, ніж потрібно. І фактично на сьогоднішній момент наповнюють П Д В. Ну, у нас основне джерело наповнення бюджету – це П Д В. Дивіться, е, от ви в магазин йдете, йдете ви в торговельну мережу, ну, велику там, Новус, Ашан, там П Д В платять, копійка до копійки, центик до центика. І це наповнює державний бюджет. Йдете в магазинчик Петрова Сидорова, левачок повний, повний. По документам він не працює. Ну, магазин взагалі не існує. От він існує, а, а потім так, ну, це все в карман. П Д В не платять, податки не платять, акциз не платять. Контрабанди торгують. Ну, це жах просто, хлопці, що ви... Ну так війна ж, ми ж тут дорвались до кормушки. <laughs> Ні, я не заперечую. Деякі пояснюють, ну, малий середній бізнес пояснює як. Да, я краду. Да, я податки не плачу. Но в мене ж е, уменшились обіг. Ну, наприклад, та же ж магазин говорить, покупців менше стало. Не заперечую, не заперечую, хлопці. Але ж ну, не можна красти тільки свій карман і кричати, ми хочемо перемоги. Так не буває. Ну скажіть так, ми хочемо Путіна. Ми хочемо, щоб Путін нас виграв. Ми не хочемо підтримати Україну. Нам плевать. Ми тільки про свій карман думаємо. О, так буде по-чесному. А що ж ви так проти Путіна і в той же самий момент обкрадаєте українську державу? А, Тому дійсно, на сьогоднішній момент основне джерело надходження П Д В – це виключно великий бізнес. Малий, середній, ну просто. А так як перевірок немає, нема касових апаратів, ну таке витворяють. Ну таке витворяють, ну просто жах, просто жах. Тобто, якщо до війни вони ще якось, ну, намагались, ну, красти фіфті, зараз все сто відсотків крадуть. Даже не намагаються. І тому дійсно, ну, от, говорять, ой, там блокують накладні по П Д В. Чому блокують? Та тому що, а що ви витворяєте, хлопці? Вас по документам ви П Д В не заплатили, хоче відшкодування. Да, а ми вкрасти хочемо. Блокують П Д В то які? Які фіктивні? Хто ж блокує нормальні П Д В? А фіктивні дійсно, да, ще є, то є. О, хлопці розійшлись. Ну такі розійшлись, ну жах просто. Тому дійсно. Хочемо перемогу. Хочете? Молодці. Значить, вертаємо всі системи оподаткування, як було до війни. Перевірки обов'язково, касові апарати обов'язково. Всі, хто не платить, к ногтю. Ні, ну це от дійсно, взагалі, що ви зрозуміли, в багатьох країнах світу, коли була війна, як правило, приймали дуже жорстокі покарання до неплатників податків. Тому що вони прирівнювали несплату податків до зради країни. Ну, десь воно так і є. Тому що фактично той бізнес, який не платить податки, який шахраю, який краде собі в карман, він фактично зрадник. Як би там не було. Як би там не прикривалися патріотичними гаслами. І тут дійсно така ситуація. Ну, в Україні навряд прийме такий закон, але ну, трішечки прижмуть. Взагалі, ситуація виглядає наступно. Да, може не так швиденько, але, так розумію, до середини літа приймуть відповідний закон, повернуть систему оподаткування, перевірки, бізнес побузить, трошки його вкатають в асфальт, ну, щоб, так сказати, остив, остив. І буде платити як миленький. І саме цікаве, що надходження державного бюджету дійсно суттєво збільшиться, і всі будуть дивуватися, а як же так трапилось? Ну, от війна, а доходи державного бюджету ростуть. Да, да. Тому що у нас, розумієте, якщо от, хоч всі розуміють, що примусити малий середній бізнес платити всі податки нереально. Ну, це такі. Тіньова економіка, вона була, якщо буде. А от хоча б частину, тоді дійсно надходження державного бюджету радикально зросте. І тоді дійсно абсолютно реально можна підняти зарплати і військовим, і вчителям, і лікарям, ну і пенсії. Тому що на сьогоднішній момент, розумієте, така ситуація. Американці ще гроші на військових дають, на пенсії вони, ну, ну не дають вони, якщо чесно говоря, там так. На зарплату бюджетникам теж не дуже. Ну, вони як пояснюють, то, ну, ладно, військовим ми дамо. А, а це що таке? Їх теж можна. А ці говорять, і дайте сюди. Говорять, ну ви даєте, хлопці.
Так що така у нас ситуація. Ні, я знаю, що податки платити ніхто не хоче в будь-яких країнах світу. Е, ну, це завжди було, є і буде. Я колись вам розповідав багато історій. І про стародавню Грецію, де Платон говорив, держава – це примус, це терор, це, е, ну, ну він не писав слово податки, а примус е, вилучений. Не вважав, що це жахливо. Але він пояснює, якщо не буде держава збирати податки, не буде держави. Просто не буде. Немає. В Китаї, боже, що тільки не намагалися робити. За всю історію, боже, і міняли, і, і порядки наводили, і податки платити. А не хочуть, не хочуть. Оці всі розмови, що в Америці люди радісно платять податки, брехня. Там податки платять, тому що там велике покарання за несплату податків, і люди просто бояться, страшенно бояться. Там дійсно бувають, ну там дійсно вас можуть посадити, дати два пожиттєвого терміну, два пожиття або три пожиттєвого за несплату податків. В Україні такого немає. А там є, ви розумієте, людина садять, причому це не значить, що він дуже великий. Ні, заплатив податки, ну, з вашої точки зору, сказав, ну, так, з кумом покрали трошки. Хопа, два пожиттєвих терміни. А я? А так, Сполучені Штати Америки. Чому люди бояться? Страшенно бояться, ні, ні, краще заплачу, то що посадять пожиттєво. А так, а така працює. А така, ну, в Європі ще побі. Ой, як там ругають оцих корупціонерів, бюрократів. Ну, там дійсно крадуть багато з бюджету. Ой, як крадуть. Але бюджет великий. У нас він менше, там великий, там є де покрасти. І тому, да, ругають, скандалять, платить не хочуть. І знов таки бояться платити. Так що така от ситуація, такі нюанси. Воюємо далі і платимо податки. Ладно, не хочете платити, примусимо платити. Яка вже різниця? Дякую за увагу, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.